Доброго вечора! В ефірі «Акценти».
Привіти!
Про весну, красу, здоров'я сьогодні розказуватимемо ми.
Оксана Вишнева та Наталія Пазюк.
Якщо вже говорити про весну, то саме сьомого квітня це неабияк актуально, адже нині весняне свято – Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Цього дня Діва Марія дізналася, що народить Сина Божого Ісуса Христа.
Це свято є третім за значенням після Великодня і Різдва Христового.
Українці часто називають Благовіщення третьою зустріччю весни після Стрітення і сорока мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму, і Бог благословляє землю.
І лише після Благовіщення можна розпочинати польові роботи. Якщо це робити раніше, вважалося це великим гріхом, до речі.
Що ж, зустрічаємо весну й ми музикою в ефірі Радіо Буковина.
Сьоме небо, мабуть, занизько для тебе. Вітер долі не зупиняє тебе. Бачиш на березі слід, на тому березі слід. І кожен вечір втомлені плечі мрії відносять на схід. А ти так чекала на весну, а ти так чекала на весну, сильну, ніжну і ясну, бо подібну на любов. Люди зліва, справа заховане диво, свіжий погляд вчасно рятує тебе. Бачиш на березі слід, на тому березі слід. І кожен вечір втомлені плечі мрії відносять на схід. А ти так чекала на весну, а ти так чекала на весну, сильну, ніжну і ясну, бо подібну на любов. Так подібну на твою любов, а ти так чекала на весну, а ти так чекала на весну, сильну, ніжну і ясну, бо подібну на любов.
Дякуємо, що ваші приймачі та серця налаштовані на найтеплішу хвилю в Буковинському радіопросторі дев'яносто один і вісім еф ем.
Ви слухаєте «Акценти», перед мікрофоном Наталія Пазюк та Оксана Вишнева.
З посиленням весняної активності, тобто легким теплим вітерцем та подекуди пекучим сонечком, зростає й бажання бути стрункими, здоровими і щасливими. І це нормально.
Ще й календар нагадує, що сьогодні сьоме квітня, Всесвітній день здоров'я.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році цього дня ратифікували статут Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Оскільки ВООЗ щороку у День здоров'я проводить пропагандистські заходи, ми теж вирішили не відставати й увесь ефір присвячуємо здоров'ю.
Рум'яна й гладка шкіра, стрункі ноги, збалансований час для відпочинку та роботи, а ще салатик у тарілці. Усе це свідчення того, що ви в тренді.
Надивившись на здоров'я через Інстаграм, ми теж вирішили з'ясувати, заради чого буковинки худнуть, займаються спортом та ведуть здоровий спосіб життя.
Що переможе – здоров'я чи тренд?
Це все з'ясовувала наша Оксана Вишнева, яка вдалася до невеличкого експерименту, пішла на тренування в один із чернівецьких фітнес-залів.
Що ж, друзі, біжу назустріч здоровому способу життя, вже майже дійшла до потрібного місця і вже лунає музика. Дуже цікаво заглянути всередину. Звідусюди лунають команди тренерів і бачу крізь вікно, як дівчата і справді займаються спортом, як вони роблять конкретні вправи і реально видно результат. Дуже, дуже дієво, дуже цікаво і дуже гарний настрій тут панує. Бачу, як у дівчат танцюють кінчики пальців і кінчики волосся. Це, це дуже цікаво, дуже захоплююче і гарно впливає на форму. Наталко, тут мені тебе реально не вистачає, треба, щоб ти прийшла, поскакала зі мною. <laughs> Беремося за здоровий спосіб життя. Все, не можу більше чекати, вже заходжу всередину, аби поспілкуватися з дівчатами, поспілкуватися з тренерами і бути здоровою, красивою і в тренді.
Ульяна.
Уль, чому ти взагалі сюди прийшла?
Для того, щоб підтримувати своє тіло завжди в тонусі, схуднути. Також схуднула на двадцять три кілограми. Позитивні емоції, завжди нові знайомства. Підтримую правильне харчування, намагаюсь їсти невеликими порціями частіше, три рази в день і два перекуси.
Одним реченням.
Пити зранку бажано два стакана води і протягом дня два з половиною літри випивати в день.
Так.
Також півчаса до їди не пити і півчаса після їди також не запивати, ну, їжу водою. Ми стали більш пластичними, не закомплексованими. Завжди на позитиві, завжди емоції. Вставати з дивана і зайнятися своїм тілом, собою, тому що не завжди, навіть ті, які від народження мають красиву форму, не завжди вони можуть бути в такій формі. Потрібно завжди підтримувати себе, щоб, щоб тішити світ своєю красою.
Мене звати Аня.
Анечка, розкажи, чому ти займаєшся, власне, спортом? Чому ти почала займатися?
Перша мета – це було схуднути. Коли почала займатися, вже скоро рік, то це вже стало трошки більше, вже стало як невід'ємна частинка життя. Тренування – це завжди позитивно, весело, тобто завжди хороші емоції, хороші враження, хороші люди, нові знайомства, нові друзі. Враховуючи те, що я схудла на двадцять вісім кілограм, я важила дев'яносто п'ять, зараз шістдесят сім. Змінилося в усіх планах. І в самопочутті, ну, набагато легше, бо я себе більш впевненою почуваю, в особистому навіть. Зумба – це круто, зумба міняє все. Змінила харчування, відмовилася від е, вживання цукру, від мучного. Колись любила дуже пиво. Відмовилась від якихось таких речей, що я не думала, що ну, я сама для себе є героєм. Я себе, я ніколи не думала, що я зможу це зробити. Тобто, що в мене стане сили волі, духу, і я собі поставила мету, я ще йду до якихось певних звершень. Ну, напевно, це треба прийти, що ти хочеш щось змінити, ти і не боятися.
Я Алла Сандуляк. Десь приблизно рік вже займаюся. З періодичністю, з інтервалами місяць, півтора. Змусила зайва вага після народження дитини, ніяк з нею самостійно не могла поборотися. Але прийшла сюди і поступово-поступово почала втрачати. Результатом задоволена, але не на сто відсотків, є ще над чим працювати. п'ятдесят п'ять, але хочеться ще підтягнути все.
і скоректувати. Організм, ну, відвідання цих тренувань – це дуже великий заряд енергії. Вистачає на наступний ранок. Дуже подобається, якщо до обіду я можу ходити взагалі, можна сказати, так ніяка, то після тренування я бадьора приходжу додому. Правильно харчуюся, більше води п'ю, більше свіжого повітря. Ну, все помінялося. Побажаю дівчатам, щоб вони не соромилися, щоб вони приходили, тому що результат не заставить себе довго очікувати. Головне – бажання, і все, все у вас вийде.
Спортом потрібно займатися, каже тренер і майстер спорту з легкої атлетики Наталія Кушнір.
Люди должны ходить, заниматься первым делом, это для здоровья. Так как у нас сейчас молодежь вообще не хочет, я так как я работаю преподавателем, студенты не хотят, поэтому вот это что обидно. И во всем виноваты родители. Если бы родители немножко давали какое-то движение детям, что надо, тогда бы было бы какой-то результат. То надо заниматься. тридцать процентов это спорт, а семьдесят процентов это правильное питание. Вести здоровый образ жизни. Это самое главное в нашей жизни сейчас. Потому что лучше прийти купить абонемент за эти деньги, чем потратить на таблетки. Таблетки дороже обходятся.
Про перші кроки до здорового способу життя розповідає фітнес-інструктор Катерина Абрамова.
Ми почнемо з того, що змінюємо своє ставлення до здорового способу, взагалі до свого життя. Тобто, перше, ми починаємо правильно харчуватись мінімум п'ять разів на день, збалансоване харчування, більше п'ємо води, в першій половині дня більше, в другій половині дня менше. Потім включаємо більше зелені, овочів в раціон, менше вуглеводів, намагаємось забути про тістечка, важкі вуглеводи і тому подібне. Це все разом в комплексі. Починаємо займатися спортом, починаємо хоча б три рази на тиждень. Це дуже добре, якщо людина годину приділяє, три години виходить на тиждень, да, приділяє фізичному навантаженню. Будь-яке навантаження. Це може бути сайкл, це може бути зумба, це може бути робота в тренажерному залі, але має бути обов'язково. Тоді ефект піде краще. Далі ми записуємо, що ми їмо в свій щоденник. Це один із хороших таких кроків. Потім ми спимо як мінімум вісім-десять годин, це взагалі в ідеалі, да, якщо ми можемо приділити сну. Ну і хороший настрій.
Що ж, друзі, йду після побаченого, після того, як дівчата займаються спортом, всі такі позитивні, гарні, дійсно красиві. Надзвичайно багато позитивних емоцій. Дівчата не просто займаються спортом, але і роблять це з таким гарним, чудовим настроєм. Тому, я думаю, кожному, хто потрапить сюди, всім сподобається. Звідусіль лунала гарна музика, дівчата танцювали, дівчата не худли, а насолоджувалися. І, відповідно, ще й буде результат. Друзі, отож, не лежіть на ліжках, вставайте зі своїх диванів і мерщій займатися спортом, мерщій займатися чимось, якоюсь справою і, перш за все, вдосконалювати себе.
Ми бачимось з тобою вдруге, але я хочу мати від тебе щось більше, щось надовго. Мені до вподоби твій светр, між нами менше, ніж один сантиметр ці ритми. Я знаю їх добре. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Ми бачимось з тобою вдруге, нас розділяють одяг і натовп ці рухи. Я знаю, це натяк. Не відривай, тримай мої руки. Це буде добре, це буде довго, давай. Займемось з тобою. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Давай займемось спортом під ці акорди. Спортом під ці акорди. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись. Я хочу, хочу зайнятись, хочу, хочу зайнятись, я хочу, хочу зайнятись. Я дійсно хочу зайнятись, я справді хочу зайнятись.
О, привіт, Оксано! Як ти вже здорова чи у тренді?
Ох, нічогенько так пострибала, поспілкувалася з дівчатами і зрозуміла, що хочу, як вони, бути здоровою, красивою і модною. Важливо при цьому відчувати приплив енергії та щастя.
Що ж, нехай і для вас, друзі, здоров'я буде трендом, бо воно занадто дороге, аби закинути його у стару шафу докупи непотребу.
З вами були експериментатори Оксана Вишнева та Наталія Пазюк.
Почуємося!
Порвались кеди і болить голова. Для когось космос, а для когось земля. Хтось ходить босий, в когось мешти нові. Справедливо чи ні, справедливо чи ні? Хтось виє вовком, хтось як сир у маслі, хтось як зірки, а хтось як іскри згаслі. Хтось будує, хтось руйнує, а хтось просто сумує. А-а-а. А-а-а. Та ти не піддавайся суму, дай своєму серцю трохи струму, і ти вперед не зупиняйся, поки у тебе є час. Та ти не піддавайся суму, дай своєму серцю трохи струму, і ти вперед не зупиняйся, поки у тебе є час. Порвались кеди і болить голова. Послухай, друже, це ніяк не біда. Люди різні, люди грішні, так буває, всюди тісно. Хтось на машині, а хтось ходить пішки, хтось повний сил, а хтось втомився трішки. Хтось будує, хтось руйнує, а хтось просто сумує. А-а-а.
Та ти не піддавайся суму, дай своєму серцю трохи струму, і ти вперед не зупиняйся, поки у тебе є час. Та ти не піддавайся суму, дай своєму серцю трохи струму, і ти вперед не зупиняйся, поки у тебе є час.